Вітаю вас у черговому випуску, присвяченому розшифровці давніх документів. Цього разу ми розбираємо напис на свинцевій пластині, віднайденій у Хмельницькій області. Отже, уявімо собі, осінь дві тисячі двадцять першого року археологи проводять розкопки у місті Полонне, у старій частині міста, де колись було давньоруське поселення. І ось нарешті незвична знахідка. У шарі дванадцятого століття на глибині одного метра один з учасників експедиції знайшов згорнуту металеву пластину. Це був сувій зі свинцю, і мав він на собі видряпані написи. Коли вже розгорнули сувій, виявилося, що на пластині є два тексти, що знахідка датується приблизно тисяча сто сороковим — тисяча сто шістдесятим роками. І написана вона розмовною давньоруською мовою, тодішньою київською говіркою в одинадцятому-дванадцятому столітті. Поділля входило до Київської держави, це був такий фронтир, потрібно було саме там захищатися від кочовиків, і там же ж і проходили важливі шляхи. То можна навіть і реконструювати гіпотетично події навколо цих двох грамот, написаних на свинцевій пластині. Чоловік на ім'я Хитр спочатку видряпав основне послання грамоти. Воно, по суті, є розпорядженням до двох робітників, що мали разом зібрати докупи худобу, відігнати цю худобу до Києва. На внутрішньому боці пластини інший вже автор без імені пише, що захворіла мати, і тому він наказує повертатися додому. Це такий голос із дванадцятого століття, який нам розповідає про людей, про їхнє життя, яке для них було буденним, щоденним, а для нас це вже щось таке надзвичайне.